Поїхали. О, що за красиві ці поля. Та йо, це Гранд Каньйон чи що? А пустеля. Десь ми десь там в Рівному, в Тернополі, десь в тих краях. Вогняна долина. Норчорд Роуд. Ну, покатаємо Порш.
Здесь нужно сэкономить время.
Поняв. Ну, солярку не будемо економити, значить. О, можна подивитися, мене кідрандуль. Блядська печінка. Так, стоп. А, там можна заїхати. Я думав, тільки з однієї сторони можна заїхати. Там драндулятів понадавали. Порша. Машини їхні не дали. Жлоби. І ті ж самі, йолки-палки. Нема покращень. Будемо брати Порша. Прекрасний вибір. А, бачу фари, значить недалеко десь. Близьке зіткнення, оце по-нашому. Так, поки фар не видно, значить ніяка халява спереді не їде. Тут підчадить треба. Тачки Nissan R32 Skyline. Чистіший обгон за цю всю гру. Я запишіть на мій рахуночок два чистих обгона. Ну, Порш хорош, поки держить дорогу, все. Нарікань не маю. Залишилось ще четверо добродіїв. Добренько. Бачу, як мінімум трьох. О. Ех, урізався. Ну, такий брудненький да, обгон. Не поспориш. Ух ти йо. Один. А, два брудних зарахувало. Але швидкий.
Так, хлопці, вам не сюди. У. Близько, близько, змушують переживати трішки. А ну піднаступить трошечки. Ой-ой-ой. Не надо, не надо, я вам кажу. Що ви займаєтесь чим попало? Скайлайн, звісно, нагленький в кінці був, ну. Таке. Так. О. 10 позицій. Показали, хорошо. Перевага. Просто. От, як для душі. Ух ти, хто це? Маркус Блеквелл. А, то той, що не брочний ані лурак. Маркус родом із особливої чикагської сім'ї, дядя якого керує місцевою мафією. Ох ти, я думав, це його. Знову він. Хоч би я взад не вдарив.
Что за черт?
Ну, ти його. Та нормально їдем. Що ми не наздоженем, йомаю, що не козаки? Фігні чесно. Куди, як, де, звідки поїхали? Поспішайте, ну добре. Нічого не маю проти. На волосині, ну, близько того. Трошки в стратосферу улетів. Там був маленький камінь. Як він там міг так нашкодити? Так, давай, давай, наступай, малечка. Бляха, тут стрілочки не обмежують. А.
Хороший час. Був колись. Зараз не дуже. Бонус, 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 бонус. Бонус за стрибок. Так, та йо, хтось щось натворив, хтось біди. Хтось на Чикаго спішив. Та йди там, ну це якийсь просто. Не співаємо. Ну так, трошки. Не без ДТП. Трохи щось вона ж присіла. Мабуть, мінус амортизатори точно. Ну, поробимо. Шосе 169 Роквіл. Парк Зайона. Інтересно. Середня швидкість 3 двієчки. Щасливе число. То якось до Чикаго, головне, дочхать як-небудь, а там вже близький світ. І дорога, поняв. Дорога сама краща в Америці.
Классно водишь.
Класно, класно водиш, воно каже, нічого собі. Я не знав, що таке робив. Щось, по-моєму, катсцени не попало. Та блін, один чистий вже зарахуйте хоч. Вже як не люди. Оце. Ну, це Супра, звісно, да. Не мед.
Тихо, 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 тихо. Так. Собору, конечно. Блін, ти зі спічки погано, що нема. Очки. Така організованою колоною. Колона імені низького кліренсу. Тут не чистий.
Проверьте ваши экраны. В вашу сторону движется крупная гонка.
О-о-о. За покемони балакають. Опачки, гетер.
Похоже, группа стритрейсеров, код 3.
Я в це не вірю. Якісь доброзичливі хлопці.
Свернул с дороги. Ничего, я знаю, куда он поехал.
А не вже.
Виктор 4, код 3.
Віктор 4, так.
Снова на дороге, пытаюсь избежать ДТП. Нужны свободные машины для заграждения.
О-о-о. Вони що, весь штат?
Принято, выстраиваем заграждение.
Так, куди Каєн зверне? А. Молодець. Каєн показав, як проїхати.
Повторяю, не помогло.
Об'їхати блокпост. Ха-ха-ха. Мабуть, місцевий.
Он ушел, я знаю, куда он поехал.
Не може бути. Так.
Поправка, мы не ушли на бездорожье.
Ми з нього не, в принципі, не з'їжджали. Ой-ой-ой, мінус каєнчик.
Я ранен, дайте скорую!
Та десь в Україну привезуть, перепродадуть, ось на аукціоні буде. Зроблять і буде як новий. Да, без копій би було не цікаво, скажімо так. Так, Чикаго 119, ой, да. Там, де найбільша українська діаспора живе. Цікаво. Цікаво. Хоча б на такі дороги, я думаю, повтори б я б юзав. Ну, щось пішло не так. Десь утворився невідомий скіл. Продовжити. Red Mount Pass. $1 000 000 ХВ. За хвилину компанії. Парк Зайова проти мільйона доларів. Невідомо. Red Mount Pass. 33, 50, 52. А, копа ще не стала.
А новые данные. Гонщик направился к Million Dollar Highway. Следите за скоростью.
А, вон вона як називається.
Вас понял.
Так, наше цікавеньке взяти. Добре, що я такий багатий, щоб так часто машини змінювати в Real Life. Тому покатаюсь на чому є так. Так на ресочки наступить, ну.
Що за четверті поганять. Передивився ще. Така машинка, ну, помаранчева, ну, не йде. Чорна теж така бласт. Прям кажуть, дуже складно. Поїхали. Так, ну, спойлер, то, спойлер, моя повага.
Машина повреждена, у него не все дома.
Та ні, мов я один сам живу.
У него проблемы, иду к нему.
Тому всі. БМВ. Ой, вибрався, ну, такой. Пробуксовкою. Пачки. Ну, гетер то не по мене, напевно. Ой-ой-ой, Шелбік, Шелбік, Шелбік. Ух ти, оце дав, оце дав, оце занесло.
Ну все, он меня достал, пора с этим кончать.
Не дай Бог, не на мене тільки. Хлопці, кончайте де-інде, ну не на мене, так. Та її просто носе. Йо-моє.
Внимание, патруль, нарушитель на дороге!
Та й. Та йо, ну ця машина, да, це справді.
Он ведет как ненормальный.
А чого я...
Можете перекрыть дорогу? Подтверждаем, заграждение готово.
Та. Що ти тим каєном будеш перекривати? Що ж? Так.
Потерял контакт на связи. Я ошибся, вижу его!
Бляха, її просто зносить на рівному місці.
Осторожней! Он проскочил, проскочил! Всем машинам код 3!
Я б сказав би так просто.
Он прорвал заграждение, за ним! Он отлично водит, пробую новый маневр.
Ой-ой-ой. Вона не скільки йде, вона просто дріфтить.
Стойте, стойте, мы видим его, видим!
А ні. Ауч. Так.
Оцениваю повреждения.
Да, щось трапилося з поліцейською машиною, три кропки. Привіт, Дімос. Дай Бог, дай Бог. Дай Боже. 13. Ну таке число. Не сильно там так везучістю своєю ночиться. Руку сьогодні круте праву. Дощу сьогодні хоч не передають, бо щось реально так рука. Кажу зразу не лівша, так що не думайте, що я там займався якимось самовдоволенням. Лохіл. Лоххіл хіба що. Горе лохів. Ой, ну да. Історично відомо, що там постали перші лохи Америки. Приїхав 1345 кілометрів. Таке, мов, наче вже тричі на Кирилівку з'їздив. Полтави. До Нью-Йорка 33,29. Хорошо.
Джек, приготовься, тобой серьезно занялись копы.
О-о. Одних недоумків виграю, інші недоумки мною займаються. Загриться на мене. Цариця небесна.
Я его не вижу, попробую поискать.
Не надо мене бачить. Йо, бійоски. Десь у берізках застряв. По березовий сік поїхав, називається. Повний задрифт. Оп, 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 оп. Ух ти, он все такою натяжкою виїхав. Та машина не в'їжджає в поворот, вона дрифтує в поворот. Ой-ой-ой. Це виграв на таких вартожопичах, просто нереально. Але пісня хороша. Це таке. Це за дрозки, а це фокусник, йо-моє.
Внимание, готовимся к новой тактике. Сокращение не помогло, продолжаем погоню!
Ну, поки така собі вона. Давай, ріднесенький, оп. Три одинички. Тут лучше в неї в дріфт не йти.
Контакт потерян, прием. Черт, чтоб его, продолжаем погоню!
Давай, малюточка, при. От так.
О, хоч би в ворота попасти. Оп.
Он не остановился, не упустите его!
Тачдаун.
Заграждение не помогло.
А що за прикол? Тобто я на грані був, аж хтось назад залетів. Ой-ой, щось. Тут я не залетів вже. Ріднесенький, де ти там? Зарахуйте оце, не ті. Оп. Старий Рошен, що ми як не козаки чи що? Я вам жертвоприношення зробив машину.
Он шарик попал в ДТП, продолжая погоню.
Попасти таким би коритом. Оп. Yes. Фіолетовий дріфтер просто. Машина, яка в будь-якій незрозумілій ситуації починає дріфтити. О, є. Повтори умовно були, а вони були такі, як то кажуть, по-божески. Нічого. Перед цим сліпом щось вже треба було пересліпити. Четвертий етап закінчено. Пустеля. Пустеля підкорилась самим сміливим. І самі сміливі стали.